Привіт, мене звати Сергій, і це Ретро-ігри по-українськи, і це ретро-ігровий подкаст. Зараз я проводжу стріми частіше, у мене тепер є такий стрім «Ранкова ретро-гра», і другий сезон – це такий формат, де я у невеличких ранкових стрімах, одну годинку, які йдуть, ми граємо в ігри з дитинства, знайомлюсь з іграми, які ще не грав, згадую ігри, які вже пограв, і якраз люди в цей час снідають, можливо, збираються на роботу, можливо, хтось вже на роботі, можливо, хтось їде, дивиться там в транспорті ютубчик, да, там через навушники, і можуть подивитися, згадати одну із ігор. І вже декілька разів у мене було запитання на цих стрімах, питали, яка моя найулюбленіша консоль. Я начебто і частенько відповідав про це, але вирішив зробити це в формі такого подкасту, де я сам собі задав питання і сам собі відповів. Отаке собі невеличке самому собі інтерв'ю. Так ось, завдяки тому, що мені Ігор з каналу Freddy's Channel я подарував купу консолей, за те, що мені Слава подарував консоль, за те, що мені Duck and Holler подарував консоль, у мене є навіть зараз наявна можливість пограти в старе залізо, показати вам і розказати, в принципі, згадати, як це було. Ну і давайте по порядку. Я не, ну, і тоді вже відповідав, і зараз відповів, у мене немає найулюбленішої консолі, тому що ну, їх безліч, і цікаво ті консолі, які я не грав до цього, запускати, дивитися, грати, як воно було, і порівнювати з тими, що я грав. Але у мене є, звісно, ностальгічні почуття до якихось консолей, які в мене були, в які я пограв довше, є якісь почуття. Ну, до нових консолей цієї ностальгії немає, верніше, до консолей не нових, а старих, але яких у мене не було. Але мені все одно є цікавість, тому що світ відеоігр доволі великий, і це все розвиток цієї індустрії доволі цікавий. Ну і перша консоль, яка була в мене, і, мабуть, вона у мене найностальгічніша, тому що в неї я грав більш за все саме в дитинстві, це консоль Dendy. Да? Ну, у мене зараз це представник LM888, яку, до речі, мені також подарував Ігор Freddy's Channel UA. Так ось, оця консолька, з цією консолькою у мене пов'язана найбільше спогадів з ретро-геймінгу, незважаючи на те, що перший мій досвід великих ігор був не з консолі, а з комп'ютерів, з тої шкільного MSX, ZX Spectrum, ну і десь воно приблизно в один час. Але, звісно, найбільше ігор і найбільшу кількість часу я проводив за консолью Dendy. Ну, у мене спершу була Сюбор, зараз в мене немає її показати. Сюбор — це була не моя консоль, а мого однокласника, а потім після Сюбор з'явилася моя особиста Денді, на якій я вже грав дуже багато ігор. Тому восьмибіточка для мене це дуже круто. Саме восьмибіточка відкрила для мене світ відеоігр, і саме восьмибіточка, ну, в плані я вже в ньому розвивався, да, і саме завдяки тим Маріо, Чіпам і Дейлам і іншим іграм, качиним історіям, можливо, якимсь крутим Контрам і чомусь подібному ну, я долучався до світу відеоігр. Дуже прикольно було те, що саме на цій консолі можна було пограти вдвох. І це були перший досвід в кооперативних іграх, де я міг збиратися зі своїми друзями, з двоюрідними братами і грати в різні ігри. Нас, звісно, було більше, ніж двоє за такою консолью, а так як було всього два геймпади, треба було якось, знаєте, ділитися. І ми там билися, якщо це був файтинг, до першого поразки, якщо це був, наприклад, гра на проходження, то хто втратить життя, віддає геймпад. Ну і так по черзі. Але, звісно, були ігри, які можна було грати вдвох, і коли, наприклад, я дуже часто з Сашком, своїм двоюрідним братом, збиралися і грали в там якісь Double Dragon, Double Dragon Battletoads, Chip і Dale, ну і різні ігри, які можна було пограти на двох, і це було дуже цікаво. Тому ця консоль, ну, вона не улюблена із всіх зараз, але вона мені, ну, дає самі теплі спогади, і тому по ностальгічності, мабуть, ця консоль сама більша, сама тепла. На другому, але, ну, саме по ностальгічності є 16-бітна консоль Sega Mega Drive 2. Такої консолі просто в мене не було, але я її любив, і, звісно, ігри на цій консолі мені набагато більше подобаються, ніж ігри на цій консолі. Просто часу за цією консолью я провів набагато менше, тому що ця консоль, вона, ну, це було таке диво, знаєте, коли, граючи в Денді деякий час, тут приносить мій однокласник таку консоль із деякою підбіркою дуже крутих картриджів на неї, ну, таких як Аладдін, Король Лев, Mortal Kombat 2 тоді. Ну, це, звісно, було набагато крутіше, і настільки вона цінна була, тому що я не міг в неї грати довго, а він, наприклад, мій однокласник, це була не його консоль, він також у когось брав, приносив, ми грали один вечір, він забирав, уносив, віддавав, і так хотілося в неї пограти, а ми поверталися в той час до Денді, і, звісно, порівнювати важко ігри з 16 біт і 8 біт. Ну, хоча на Денді є круті ігри, такі як той же Battletoads і Double Dragon Battletoads, які виглядають краще, ніж на цій консолі. Але сам факт, що все-таки Sega Mega Drive відкрила вже світ більшої мультиплікації в іграх, більшої красивої тої 2D графіки і, ну, кращої музики, що там казати. Хоча дуже багато красивих мелодій було і на іграх на цю консоль, мелодії з Робокопа, мелодії з Castlevania, але ця консоль їх ще покращувала. Тому, в принципі, це було таке дивне диво, і мені дуже хотілося мати свою Sega Mega Drive. В дитинстві мені її так мати і не довелося. Хоча завдяки тому, що мій друг приносив її, один друг, потім інший, то я, в принципі, награвся більш-менш в ігри на Sega Mega Drive, а собі я її вже купив, коли був дорослим, і просто купив собі її сам. Я цю історію теж розповідав, там спочатку хотів купити бушну PlayStation 1, але Не вийшло, вона була зламана, і я купив просто нову Sega Mega Drive з купою картриджів і тоді насолодився повністю. Це вже було початок 2000-х, але в ці роки я вже награвся і пограв дуже багато цікавих ігор на цю консоль. У мене тут було дуже мало стратегій, деякі були, а в основному, да, я грав у такі більш хітові ігри, їх брав ті ж Аладдіни, там Doom Troopers, Zero Tolerance, там Mortal Kombat, звісно, всі частини потім мав, ну і таке інше. Але в цілому про цю консоль у мене також приємні і також ностальгічні спогади. Да, я провів за неї менше часу, ніж за цією консолью, саме в дитинстві, але я наздоганяв уже у більш дорослому віці, і зараз ігри на цю консоль мені подобаються не менше, ніж ігри на цю консоль, і мені приємно грати в цю консоль також. Мабуть, третя консоль, яку я пограв в дитинстві, але дуже мало і в дуже мало ігр пограв, це 16-бітна Super Nintendo або Super Famicom. Ну, про цю консоль я знав дуже багато. До речі, всі консолі, які зараз домашні я вам показую, це мені все прислав Ігор з каналу Freddy's Channel UA. Так ось, ця консоль, ну, тоді, знаєте, її сильно рекламували по телебаченню, той же Супонів, ну, в тих програмах, коли тоді вони виходили, ну, тому що вона коштувала дорожче, ніж Sega Mega Drive, і її треба було продавати. А це між собою дві конкуруючі фірми, дуже велика компанія Nintendo і набагато менша Sega Mega Drive, але яка зробила таке диво, як Sega Mega Drive 2. Так ось, і Super Nintendo була дорогою, коштовною, і мало у кого вона була. Мені пощастило пограти в цю консоль, але набагато менше в дитинстві, ніж в цю консоль. Звісно, у мене, якщо не було цієї консолі, то не було і цієї консолі. Але вийшло так, що ще мій знайомий інший колись приносить до мене, каже, у тебе можна пограти, бо я взяв круту консоль, а пограти ніде. Ну, коротше, вдома батьки не давали. І знову він прийшов до мене, той однокласник, який приносив цю консоль, мої брати. Коротше, ми зібралися знову великою товпою і грали вже в цю консоль. Але було тільки два картриджі. Це був Killer Instinct. Killer Instinct – це дуже крутий файтинг, який я люблю, який, по моєму, ну, особистому враженню, недооцінений, тому що це дуже крута гра. Насправді їх виходило всього три частини, і, можливо, із-за цього він не став супер популярним, але для мене це дуже крутий, дуже такий прикольний файтинг, який приємно грати. Так ось, і це, мабуть, перша гра, яку я пограв на Super Nintendo. Другий картридж був, здається, Люди X, але ми його майже не грали. Ми грали все-таки в Killer Instinct. Зібралися толпою і билися на виліт один проти одного, намагалися пройти цю гру, ну, по бою, там, коли втрачаєш життя, слідуючи, ну, там конти безкінечні. І отак от лупашили цю гру, було це дуже цікаво. І тому ця консоль у мене, ну, в дитинстві Є по ній ностальгічні спогади, але ігри мало я в неї грав, тому дуже мало і цих ностальгічних спогадів. Ще ця консоль стояла в ігровій, ну це вже трошки пізніше, в Луганську, коли ми їздили до мого двоюрідного брата, там стояли плейстейшени. Ще у нас таких ігрових кімнат в Лисичанську не відкрилося, ігрових залів, а в Луганську вже були. Коли я приїжджав в гості до двоюрідного брата, ми ходили в цю ігрову. І там трошки дешевше в куточку стояла Super Nintendo. І можна було пограти в той же Killer Instinct на Super Nintendo, поганяти і, в принципі, також крутий файтинг. Ну, звісно, там ми грали більше на PlayStation 1, в Tekken 2, тоді ще третього не було. І це було дуже цікаво. Ні, до речі, на ігровій я в цю консоль пограв раніше, ніж мені приніс її друг. Тому що я вже знав про Killer Instinct, і вже коли він приніс, ми вже знали цю гру. Так, ну це консоль Super Nintendo. Але, звісно, була ще мрія, недосяжна мрія, про яку я тільки що згадав на ігрових, і це консоль PlayStation 1. Тут у мене Slim-версія, яку також подарував Ігор. Звісно, тоді стояли фаточки в ігрових. І, да, на цій консолі я пограв саме на ігрових. У мене її ніколи не було, я хотів її мати, не вийшло, потім купив комп'ютер, і якось я ніколи не мав цю консоль, ну, допоки мені не подарував її Ігор. І ця консолька, ну, це було, знаєте, диво дивне після того, як ми грали в оце, або навіть в оце, що я грав більше, і приходили на ігрову і запускали в оце. 3D, круті 3D ігри, 3D-гонки, 3D-платформери, 3D-файтинги, 3D-бітемапи, це було дуже круто. Звісно, для мене була найулюбленіша підбірка ігор, це в основному були або файтинги, або бітемапи на двох, або якісь, ну, знаєте, якісь, ну, я не знаю, ігри на двох, ну, там гоночки, типу Twisted Metal, де можна було грати вдвох. Чому так? Тому що це було дешевше. Ми приходили, збирали гроші з друзями або з братом, з моїм двоюрідним, скидувались, брали одну консоль, два геймпади і просто замовляли сюди ігри на двох. І це було дешевше, ну, ніж грати самому, тому що платиш ті самі гроші, а граєш один. Але, звісно, коли там приходив я сам, я міг брати якісь ігри і сам на проходження. Але, ну, текіни, до речі, завдяки цій консолі у мене з'явилася любов к Текіну, к Текіну 2, к Текіну 3 і таке інше. Перший Текен, який я побачив, це був Tekken 2, тоді ще Tekken 3 не вийшов, саме у двоюрідного брата в Луганську. І ми пограли, і цей файтинг мене приголомшив. А коли відкрили наш уже ігровий зал у моєму місті, там вже вийшов Tekken 3, і це взагалі було, ну, бомба. Tekken 3 це було щось неймовірне. Він був кращий, ніж Tekken 2, хоча на цій самій консолі. Ну і вийшло багато дуже крутих файтингів, таких як Bloody Roar, там Soul Edge і таке інше. І завдяки цьому, мабуть, завдяки не Mortal Kombat, хоча я його любив в дитинстві. Ні, можливо, Mortal Kombat це таки той, що на Денді, да, той мені і Черепашки Ніндзя Tournament Fighter, ті ігри мені зародили любов к файтингам. Ну, розгорілася ця любов к файтингам саме завдяки Теккену. Мені здається, Tekken, ну, це гра, де стилі більш схожі, ну, як з оригіналом, да, показані. Ми можемо побачити там тайський бокс, капоейру, там кунг-фу і таке інше. І завдяки, мабуть, Теккену ця любов стала більшою. Хоча, звісно, Mortal Kombat це крутий хітяра, в який я пограв ще вперше на восьмибіточці, і, ну, мабуть, то також була любов. Але все-таки PlayStation. На PlayStation, мабуть, я пограв більшу кількість файтингів на той момент, ніж на інших якихось консолях. Так, ну і, в принципі, отак от плюс-мінус я вже розповів про ті консолі, які мені бачились в дитинстві. Тому, ну, саму улюблену я не можу сказати, я ж кажу, сама прикольна була все-таки для мене, сама ностальгічна була Денді, мабуть, сама прикольна Sega, я в неї також ну, більше пограв, ніж в інші, але просто своєї не було. Але в ті часи виходили не тільки ці консолі, і завдяки тому, що да, з'явилися емулятори інтернет, я побачив і про інші консолі. Мабуть, консоль, яка мене вразила і яка, ну, стала зараз такою улюбленою консолью моєю із ретро, це консоль Nintendo 64. Вона мені подобається, ну, це не то, що моя любима консоль взагалі, але мені вона зайшла саме тим, ну, по-перше, зовнішній вигляд. Тут ще якщо геймпад подивитися, він взагалі виглядає як космічний корабель, і сама консоль. По-друге, консоль шостого покоління, консоль того ж покоління, як і PlayStation 1. І вона мала ті самі ігри, деякі, деякі інші, але вона їх воспроизводила на картриджах, як ми бачимо, а не на дисках, як PlayStation 1. І цікаво те, що, наприклад, можна було пограти на картриджу тут в той же самий, не знаю, і ігри якісь там Fighting Force і тут. В Mortal Kombat і тут можна було пограти, і тут, в Mortal Kombat 4, в Mortal Kombat трилогію. Є момент, звісно, плюс для мене цієї консолі, тому що тут були текіни, а на цій консолі, на жаль, їх не було. Але в цій консолі дуже багато вийшло ігор жанру гоночки, жанру там бітемапи, дуже багато РПГ, тому що це Nintendo, та ж Zelda і таке інше. І тому ця консоль мені сподобалася. Мені навіть, да, коли питали, тоді, коли в мене ще не було цієї колекції, ці всі консолі, ще раз повторюся, подарував Ігор з каналу Freddy's Channel UA. Коли у мене ще не було цих консолей, мені питали, яку ти хотів би першу консоль в свою колекцію. Я саме тоді, не задумуючись, сказав про Nintendo 64. Мені дуже вона вразила, що на картридж з меншою кількістю пам'яті можна було вставляти ігри, які, ну, вставлялися сюди. Якось вони їх ужимали, там відео, музику і таке інше. Залізо на цій консолі навіть потужніше, ніж на цій консолі, але да, її мінус це те, що в неї Вставляються картриджі, і вони мають менше пам'яті. Але прикол в тому, що завдяки цьому і завантаження ігр цієї консолі проходить швидше, ніж з PlayStation 1. Але ми знаємо, що по продажам все-таки перемогла PlayStation 1, завдяки, мабуть, тому, що і пірати тут постаралися, її можна було взламати і вже записувати диски, а з картриджами так не зробиш. Ну і ціна, мабуть, із-за того, що вона, може, з якимсь часом стала дешевше. Ну, завдяки цьому ця гра і ця консоль і вискочила вперед. Ну і доволі заслужено, дійсно, це крута консоль і дуже, дуже це крута ностальгічна консоль. Ну і ще була консоль, яка мені дуже подобалась, але у мене її не було. Це консоль PlayStation 2, яку мені подарував Ігор, то також з каналу Freddy's Channel UA. У мене PlayStation 2 зовсім не було, у мене про неї зовсім <laughs> немає ностальгічних спогадів, тому що в ті часи, коли була популярна консоль, я вже більше грав на ПК, і потім і свій ПК з'явився, але консоль дуже популярна, дуже стояча, і також у нас відкривалися ігрові, де стояли, окрім звичайних комп'ютерів, стояли консолі PlayStation 2, для того, щоб пограти в файтинги, такі як Tekken 5 тут був популярний, ну там Soul Calibur, ну таке інше. Але, ну, якось я пропустив той момент, тому що, ну, спочатку була ігрова у кума, на якій я грав, потім з комп'ютерами, потім свій комп'ютер закупив. Ну, якось пройшла мимо мене ця консоль, довго не робилися емулятори, які могли, ну, в які можна було пограти в цю консоль на комп'ютері, тому що, ну, залізо комп'ютері тоді ще не дозволяло це робити. Потім з'явилися емулятори, вони були сирі, ну, якось потрошечку вже ця консоль мені стала більше, ну, я пограв в ігри на неї вже більше після 10-х років, коли вже був нормальний емулятор, і то це були більше файтинги, Tekken 5, ну і такі інші. Але ця консоль дуже крута, вона стала набагато популярнішою навіть, ніж перша, здається, вона більше продалася. І взагалі дуже багато ігр виходило і на ПК, і на цю консоль, і дуже часто в ті часи виходили ігри тільки на консоль, і на ПК, ну, вони виходили тільки через там 2 роки. Ну, коротше, із-за цього дуже багато людей любили і за ексклюзивів консольних брали цю консоль. Деякі ігри, до речі, так і не вийшли на ПК, які виходили на цю консоль. І тому ця консоль мені зараз також дуже подобається, завдяки тому, що я можу пограти в неї. У мене дві версії, фатка і слімка, і доволі велика кількість дисків, які можна пограти, просто згадавши ту епоху. Ну і, звісно, після цього мені ще подобалися деякі консолі, але це вже перейдемо до портативу. Ні, я ще не згадав консоль Sega Dreamcast, там вони стоять на поличці. Про цю консоль я взнав вже доволі пізно, коли вже розквіт емуляторів був. І мені вона зайшла завдяки тому, що я на Ютубі побачив Mortal Kombat Gold. Це той самий четвертий Mortal Kombat, і на цій консолі він виглядає набагато красивіше, ніж на PlayStation або на Nintendo 64. Там більше персонажів, красивіша графіка.
І таке інше. Завдяки цьому я почав шукати, що ж це за консоль, і взнав. Ці консолі також мені подарував Ігор з каналу Freddy's Channel UA. Ну, <clears throat> також є консоль ось портативна, яка мене дуже вразила, це консоль Game Boy Advance. І я вже почав грати на мобільних телефонах. На перших Android-телефонах емулятори з'явилися цієї консолі. Цю консоль, до речі, мені подарував Слава. І про цю консоль першу інформацію знайшов мій двоюрідний брат Сашко. Він мені розказав, каже, там консоль, на якій є Tekken, схожий на Tekken 3, тільки трошки спрощений. Ну і дійсно це був Game Boy Advance. Це консоль, яка від Nintendo також, яка працює на картриджах і грається на батарейках. В общем, звичайна 32-бітна консоль початку 2000-х, вона мала популярність до виходу PSP, і ця консоль дійсно дуже крута. Саме ігротека з цієї консолі мене дуже вразила, і саме завдяки, мабуть, цій консолі дуже часто ви можете бачити у мене в роликах ігри з Game Boy, з Game Boy Color і з Game Boy Advance. Чому я згадав три консолі? Тому що 8-бітні попередники цієї консолі Game Boy, Game Boy Color і там, ну, там і ще Game Boy Pocket були. Ну, коротше, звичайний чорно-білий Game Boy і Game Boy Color, вони виходили. Ну, на цій консолі можна вставляти картриджі з тих ігор і з тих консолей і грати. Вона повністю може воспроизводити попередні консолі. У них пряма сумісність, і це дуже круто. І завдяки цьому <clears throat> я познайомився із тими 8-бітними варіантами цих портативних консолей. В дитинстві я нічого не знав. Не про цю, ну, про цю консоль, звісно, я вже був дорослий, коли вона вийшла. Але в дитинстві я не знав про геймбої, хоча показували там в телепередачі Супонєва, здається, він рекламував, але я чомусь якось не звертав увагу, тому що в нас такого дива не було, і ми грали більше в Денді, і якось пройшло ця консоль мимо мене. Трошки мені там в спогадах є, що типу у когось вона була, хлопець виносив, здається, вона була, що там картридж змінювалась, але ми її плутали тоді з Тетрісом. Ну, коротше, тільки Тетрісом зі зйомними іграми, ну, такого плану. Так що ця консоль також для мене стала доволі цікавенькою, хоч і не ностальгічною, але мені зараз дуже цікаво дивитися дуже велику ігротеку в цій консолі. В ній є як і 3D-ігри, так і 2D. 2D виглядають набагато краще, звісно, залізо тут ще не супер потужне, але і 3D є, навіть Doom тут є, можна пограти. Ну і, звісно, <clears throat> консоль, яка мені завжди дуже подобалась і подобається зараз, вона актуальна навіть зараз, це консоль PSP. У мене перша консоль PSP була 3000-ї версії, а цю консоль мені подарував Duck and Howlett, і це тисячна версія консолі. Також дуже класна, одна з перших. І у мене була 3000-на версія, яку мені дарував мій двоюрідний брат Сашко, але вона залишилась в Лисичанську, там я її залишив.
Але ця консоль відкриває світ вже світ і ігор з цієї консолі, але в портативі, і навіть з цієї консолі, але в портативі. Тому що дуже багато ігор з PlayStation 1 і з PlayStation 2 портовані на цю консоль. Десь навіть покращені, десь там, ну і таке інше. Також ця консоль має і свою підбірочку ігор, які виходили тільки на неї. Ну, такі як там, ну я не знаю, Street Fighter Alpha, тут має повну версію. Ну, вона виходила, Street Fighter Alpha 3 виходила на різні консолі, але тут вона має повну версію з повною кількістю персонажів. Також Soul Calibur, який виходив сюди, це покращена версія того Soul Calibur, що виходив на PlayStation 2, але тут більше героїв і трошки інший геймплей. Тому, ну, це як збірка там всіх героїв Soul Calibur. Також, здається, він ексклюзивний тільки тут. Ну і таке інше. Дуже багато цікавих ігор. Взагалі, ігротека PSP дуже крута, і, можливо, вона стала популярною також завдяки тому, що її можна було взламати, тому що в пік своїх продажів ця консоль була не з дешевих, і, наприклад, на початку ну, верніше, в середині 2000-х консоль з 2004 року мало у кого вона у нас була. Пік продажу у нас, мені здається, пішов десь на 9-10 роки. Дуже багато консолей скупили саме в нашій країні. Я вперше пограв саме десь в ці роки, можливо, ближче к 11-му, коли мій кум купив собі цю консоль, приносив на роботу і давав мені пограти. І там я вже пограв в Tekken 6, свій улюблений Tekken, да? І тут він був аж шостий Tekken 6. До речі, Tekken 6 виходив на PlayStation 3, і його якось сюди змогли занести в цей портатив. Звісно, там порізали графіку, але це той самий Tekken, і саме в Tekken 6 я грав на цій консолі більше, ніж на PlayStation 3. Ну, на PlayStation 3 я взагалі майже ні в що не грав. Так ось, і так вийшло, що моя консоль потім з'явилася, це мені брат подарував, вона залишилась в Лисичанську, а зараз мені подарував Duck Hollet, тому це, ну, моя, можна сказати, друга консоль, яка є в моїй власності, і це тисячна версія, а до цього у мене була трьохтисячна. В принципі, нормально і на тисячній версії, хоча трьохтисячна вважається найкращою, але і в тисячній версії все нормально грається, все прикольно, все круто. Хоча там, здається, оперативи менше в два рази, а потім виходили версії з більшою кількістю. Всі ігри, що я запускав, граються всі, що мені подобаються, і той же God of War, і той же там Dante, і, ну і, коротше, Tekken, головне, що тут є, все це можна грати. Тому, ну, приблизно я отак от розповів, я вам показав всю колекцію, ну, не всі консолі, які є, просто у мене дві отаких консолі є, ну, там ще одна китайська, дві отаких консолі, ще Sega Dreamcast, PlayStation 2 ще PS-очка, але в цілому Ну, десь так. А от як відповісти на питання, яка з цих консолей мені подобається, ну, мені це важко, тому що, ну, типу, найкраще для мене з ретро-консолі. Я ж кажу, у кожної, ну, якщо по спогадам, то, мабуть, оці. Оці самі, самі ностальгічні консолі. А якщо вообще самих ностальгічних брати, то, звісно, оця. Але якщо брати по враженням, то мені дуже подобається, я вже вам сказав, як зробили в ті часи оцю консоль, і як Nintendo, ну, прикольнулися і зробили прикольну консоль шостого покоління на картриджах. Якщо по популярності, звісно, ну, важко переплюнути оці дві консолі, це дуже круті. Ну, що там казати, портативки круті, ну, ця крута портативка свого часу, ну, ця, звісно, крутіша, вона більш сучасніша, і вона може емулювати і навіть цю портативку, тому, звісно, це також дуже круто. Тому важко відповісти, яка консоль з, ну, найулюбленіша. Мені всі подобаються, це дуже круто, тому що інколи є настрій пограти в щось 8-бітне, інколи є настрій пограти в щось 32-бітне, да? Інколи в 3D, інколи в перші 3D, інколи в більш сучасне 3D, інколи хочеться пограти взагалі в піксельне-піксельне типу спектруму. Тому, ну, це ж світ відеоігр. І, в принципі, цей канал про історію відеоігр, історію, як вони створювалися, які вони бувають. Ми просто потрошечку взнаємо, доторкуємося, да, до різних ігор, ну, до того світу. Якийсь ми знали, там Денді, Sega і таке інше, якогось ми не знали, Neo Geo Pocket, там, не знаю, Nintendo 64, Sega Dreamcast, але завдяки тому, що зараз є така можливість, зараз у нас світ інформації, світ інтернету, світ емуляторів, де ми можемо грати, навіть не маючи цього всього заліза, можемо грати все, що завгодно. Завдяки цьому можна це знайомитись. Ну і завдяки ретро-каналам на Ютубі, ретро-ігровим каналам, де ми можемо під свій смак знайти блогера, який розповідає про ту чи іншу консоль, або деяких блогерів, які вам подобаються. Тому, я думаю, на цьому можна цей подкаст закінчувати. Буду вдячний, якщо ви не забудете поставити палець догори, напишіть якісь коментарі. Можливо, ви напишете, яка консоль вам подобається, кому яка консоль подобається більше. Ретро, не ретро, неважливо. Ну, а на цьому все. Дякую всім за перегляд. Побачимось в наступних відео. Всім пока.